Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Щось Росії ну дуже не пощастило в ніч проти двадцятого червня. Там сталося просто якесь нашестя безпілотників. Дрони напали одразу на кілька регіонів, пожежники не можуть приборкати вогонь, а росіяни тим часом допомагають наводити дрони. А от що там коїться зараз і куди влупили БПЛА, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну і розпочнемо зі смаколика. До вашої уваги мрія кожного українця – палаюча Росія.
Вот видно, бочка прорвана, с нее огонь. Вон огонь прям, это, топливо вытекает, и огонь горит. Вот она, это самая основная большая был удар. А еще две параллельно вон горят.
Отак горить нафтобаза в Тамбовській області Р Ф. Повідомляють, що палає резервуар Платонівської нафтобази в Розказовському муніципальному окрузі. За даними телеграм-каналу МАШ, Платонівську нафтобазу атакували щонайменше три українські дрони «Камікадзе». Як бачимо, відповідь за удари по нашій енергосистемі не змусили на себе чекати. Крім цього, невідомі дрони атакували Афіпський ен пе зе у Краснодарському краї і нафтобазу у сусідньому селищі Енем. Енем No Name.
На где Энемский мост, вот она хуй горит, только что прям недавно бахнуло. Вон он сам Энем, это перед Новым Садом.
Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що під атаку потрапило місто Слов'янськ на Кубані. А внаслідок цього повністю зруйнований приватний будинок, загинула місцева жителька. Водночас оперативний штаб Краснодарського краю повідомив, що інформація про пожежу на Афіпському ен пе зе нібито не є достовірною. Хоча низка російських ЗМІ писали про протилежне, та відео місцевих жителів говорять самі за себе. А тим часом глава республіки Тахтамукайського району в Адигеї Мурат Кумпілов повідомив, що о шостій ранку в Енемі рятувальники загасили пожежу. Її площа склала чотириста квадратних метрів. Постраждалих нібито немає, а в Енемі розташована, до речі, нафтобаза «Лукойл Югнафтпродукт». Та що цікаво, росіяни перейшли на новий левел і цього разу здивували. Вони власноруч вирішили скерувати дрони в потрібне місце і підказують, куди саме треба вдарити наступного разу.
Разбили.
Вот если бы сюда бы он бы долетел, вот сюда, Платоновки уже нашей не было бы.
Фу. Ну а поки росіяни наводять безпілотники на свої нафтобази, в Мінубивств Р Ф тиша. У щоденному зведенні про атаку ні слова, хоча губернатор Тамбовської області Максим Єгоров сміливо припустив, що нафтобаза вибухнула таки через дрони, а не щось крутнуло. Мовляв, безпілотники зірвалися у повітрі, уламки, до речі, ще по області збирають. Але останнім часом російським нафтобазам ну дуже не щастить. Напередодні, в ніч проти вісімнадцятого червня, безпілотники атакували нафтоналивні термінали в Ростовській області Р Ф. Там пожежу не могли побороти дві доби. А може й досі горить. Рашисти правду розкривати про це ну не дуже хочуть. Про те, що атака була масштабною і завдала значної шкоди, свідчать і відео з місця подій, що з'явилися в ніч проти дев'ятнадцятого червня. Термінал «Азовпродукт» був повним, тож після атаки дрона там одразу почалася пожежа. Потужну пожежу вдалося локалізувати, але не загасити до кінця. Згодом місцева влада повідомила, що сталася розгерметизація другого резервуара, а на місцевому телеграм-каналі також з'явилося відео, зняте безпосередньо на самій нафтобазі. Той, хто знімає за кадром, можливо, працівник нафтобази або пожежник, детально розповідає, що безпілотників було три. Один врізався в драбину на резервуарі і не пробив його, другий пройшов занадто високо, збивши огорожу, а третій влучив просто в ціль, пробивши резервуар і пошкодивши осколками резервуар за ним, після чого і почалася пожежа.
В двух словах о том, как это произошло. Короче, первый прилетел и попал в лестницу. Так как бы немножко спасло ситуацию за счет того, что в лестницу он попал. Вон, запчасти от лестницы висят. Второй прилетел, пробил отверстие, ну, наверное, в высоту метра три, в ширину метров шесть. И осколками насквозь этот резервуар пробил и повредил резервуар, который за ним, он загорелся. А третий беспилотник попал вот сюда вверх, но не загорелось. К большому счастью. Вон запчасти всей этой приблуды, блин. И стопудово запускали откуда-то его отсюда, свои же.
Джерела українських журналістів у спецслужбах кажуть, що ця атака – справа рук Служби безпеки України. Саме вони атакували нафтобази «Азовська» і «Азовнефтепродукт» у Ростовській області Р Ф. І, до слова, обидві нафтобази налічують двадцять два резервуари з паливом.
Що ми маємо зробити? Перекрити кисень пану Путлеру.
Ще одну нафтобазу атакували в Темрюкському районі Краснодарського краю близько опівночі тієї ж ночі. Місцеві жителі повідомляли про заграву й вибухи, але офіційної інформації від влади не надійшло. Пізніше з'ясувалося, що атаковано було термінали з перевалки наливних нафтопродуктів і хімічних вантажів у селищі Чушка. Там виникла пожежа, було пошкоджено трубопровід і технічні приміщення. Джерела видання «Фокус» в спецслужбах підтвердили, що нічні пожежі на нафтобазах у Ростовській області – це спецоперація ес бе у. Там зазначили, що такий приємний інцидент не останній, і ес бе у і надалі вводитиме дронові санкції проти російського нафтопереробного комплексу та зменшуватиме економічний потенціал ворога, який забезпечує агресора ресурсами для ведення війни проти України. Нагадаємо, що від початку двадцять четвертого року під удар дронів у Росії потрапили кілька підприємств нафтового сектора, через що на деяких ен пе зе перестали працювати установки первинної переробки нафти. За даними Reuters, у першому кварталі свої потужності зупинили щонайменше сім російських заводів. Через атаки на ен пе зе Росія збільшила закупівлі бензину в Білорусі, а також попросила про постачання Казахстан. Президент України Володимир Зеленський називав атаки на ен пе зе відповіддю на удари російських військ по енергетиці України. Ну що ж, нехай продовжує горіти як нафтобаза, так і одне місце в росіян. А ви поки пишіть у коментарях, як думаєте, куди дрони полетять наступного разу. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава зе ес у та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.